В останню дорогу провели волиняни свого захисника Володимира Матрунчика. Мешканець села Піддубці пішов до війська добровольцем у травні минулого року. На жаль, десятого березня чоловік загинув у боях у Запорізькій області.
чотирнадцятого березня у День добровольця у Луцьку попрощалися із захисником Володимиром Матрунчиком. Чин похорону відбувся у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Мешканець села Піддубці Підгайцівської громади Володимир Матрунчик до того, як стати на захист країни, працював у Києві керівником проектувальної фірми. Пішов до війська добровольцем у травні минулого року.
Порядна, хороша людина.
Веселий, спокійний, добродушний, порядочний з голови до ног. Хороший хлопець. Кого й не обідив.
Був підтримкою для батьків, для сестри, для племінника. У нього один єдиний племінник. Дуже сильно його любив. Навіть батькам нічого не сказав. Не знали. Батьки вже знали тоді, коли він на курсах був в Києві, навчився на джавелінах.
Це його рішення. Він сам захотів захищати нашу батьківщину.
Він сказав, я себе поважати не буду, якщо я не піду. Це мій обов'язок.
Колеги загиблого, які свого часу працювали з ним у Луцьку, згадують його як чемну і професійну людину.
Ми з Володимиром працювали в компанії, здесь на, Ков... на вулиці Ковалевській. Він працював зі мною. Він був проєктувальником у нашій компанії. Дуже чемна, така спокійна, дуже врівноважена. Хоч він ще молодий тоді був. Це було десь років десять назад, коли ми з ним працювали. І дуже ретельно підходив до всіх справ, тільки-тільки почав жити. Дуже шкода. Але бачите, щас час такий. Слава йому, вічна слава.
Володимир Матрунчик тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, не був одруженим. У нього залишилися батьки, сестра та улюблений племінник. Загиблий для хлопчика був хресним батьком.
Захищав і стояв до кінця. Християнство нас вчить, що це є найвищий прояв любові, тому що в людській природі закладений інстинкт самозбереження, і людина в будь-яких обставинах, навіть і на війні, намагається зберегти своє життя і життя своїх побратимів. Але свідомо йдучи на війну, вона вже жертвує собою, знаючи, що може загинути. Він зробив найбільше. Він віддав всього себе заради нас. Тому нехай його подвиг продовжується в наступних поколіннях наших дітей і внуків. І пам'ять про нього нехай ніколи не затреться.
Поховали захисника на міському кладовищі у селі Гаразджа. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.